Та ні, це жолудь. Опа, п'ятий. Бо їх завжди 5 патронів має бути. Це французькі патрони. Під французьку рушницю, яку Франція поставляла Російській імперії. І росіяни воювали з французькими гвинтівками, рушницями. І це такі їхні патрони. Заокруглені, бо в мене на городі купа гільз було таких. І по гільзах вже можна подивитися, яким роком це зроблено. Але часто це 15-й, такого, 16-й рік. Значить, тут були росіяни. Російська імперія тут була. Пробувала атакувати чи атакувала. І, видимо, у солдата випало патрони і все. Але тут розкопано. Отут, де я. Тут я знайшов 3 патрона, тут ще 2. І тут розкопано, бо м'яка земля, бо тут ходив якийсь хлоп з металошукачем, і він це все розкопував. Це все розкопував, видимо, патрон йому попався і думає, а на що я буду копати, і все. Патрони і гільзи, і чорні метали він не бере. Тобто там, які є ями, і що він звідти взяв, значить він щось звідти взяв. Монети може, якісь там зброя, каски, щось таке цінне. Патрони, чорні метали він не бере. І гільзи.
А решта все він бере. Отакого чистимо ліс потрошки. А ну, не хоче фокусуватися. Значить так, тут ходив, копав, копав. Тут найбільше того накопав. Це я знайшов патрони. 15 патронів французьких. Чим вони французькі? Оце заокругленням. Ну, французькі, бо я знаходив гільзи часто і подивився по їхніх цих капсулях, то на них писало, що то, ну, розрізнення, що то французькі рушниці були, і це все було на озброєнні російської армії, Російська імперія. То я тут в лісі, це схил, під схилом тут. І тут 10 патронів разом з магазином, він виржавів, тому з нього ще 2 патрона було. Тут решту знайшов, тут знайшов патрон, але такий патрон, він не стріляний, сама гільза, а сама куля десь випала, я її не можу знайти, занадто дрібонький сигнал, щось не хоче шукати. Цвях шукає, а кулю ні. А тут я викопав кусок шрапнелі, тобто осколок. Видимо, тут якийсь солдат був, бо три магазини, бо набої до рушниці 5 патронів, це один магазин. Тобто тут прилетів осколок, десь взірвалась бомба, прилетів осколок, може його вбило, може поранило, і порозсипали з нього патрони з патронтажа. І знайшов патрони і поскидував сюди. Тут копав півгодини. Півгодини я тут порпався. Ой, а що робити? Треба чистити. Але ще один забавний факт. Тут якийсь ходив тип, ну, чоловік з металошукачем, і він там по траншеях викопав все, там навіть нічого немає. Ніякого сигналу, лише ямки такі глибокі деякі, він файно там копав, щось файне знайшов. Але що знаю, він не бере чорний метал, тобто осколки, шрапнель, патрони, гільзи. Бо я ще знайшов одну гільзу, а вона така поламана наполовину, зеленувата вже така, поцвіріла в цій траншеї. І він тут щось порпався. Видимо, знайшов патрони і думає, на що він там буде копати. Видимо, теж не розбирається сильно в металошукачі. Іде сигнал, копає. Думав, якась копійка може. А там патрони і такий забив. <laughs> А я прийшов і такий, о, патрони.